Вийшла погуляти, квіточок нарвати, бачу, лист кружляє, стежку замітає. Осінь моя мила, де квіти поділа, осінь мені каже, спати їм пора вже. Та не спить кохання, не дріма, хай на дворі осінь, осінь чи зима, хай на дворі осінь, осінь чи зима, та не спить кохання, не дріма. Ой, зелено весно, моя люба сестра, весно моя яра, яка з ним я пара, що між нам розсвітло не зірвати вітром, осени зимою не спалить журбою. Та не спить кохання, не дріма, хай на дворі осінь, осінь чи зима, хай на дворі осінь, осінь чи зима, та не спить кохання, не дріма. Буду чарувати, як навчала мати, буду все робити, щоб тебе любити. Стану в небі птахом, стану битим шляхом, ще й віконцем в хаті, щоб тебе зустрічати. Та не спить кохання, не дріма, хай на дворі осінь, осінь чи зима, хай на дворі осінь, осінь чи зима, та не спить кохання, не дріма, та не спить кохання, не дріма, Хай на дворі осінь, осінь чи зима, хай на дворі осінь, осінь чи зима, та не спить кохання, не дріма, хай на дворі осінь, осінь чи зима, та не спить кохання, не дріма.
Нам дуже приємно, що на наше запрошення щороку відгукується ансамбль народні музики сім'ї Штуринів, Львівський ТПО УТОС, постійний учасник конкурсів та фестивалів пісенної творчості, керівник, заслужений працівник культури Іван Штурин. Ваші оплески. У виконанні ансамблю прозвучить дві пісні «А зорі та зорі» та «Ой там на горі».
Ти скажеш, моя найліпша, що була вишневім саду, квіточки збирала ліки, співала тепер, вже додому йду. Квіточки збирала ліки, співала тепер, вже додому йду. Зорі та зорі по синьому морі, а місяць за хмар виглядав. Ти мала золото не кохати, а я все тебе не пускав. Ти мала золото не кохати, а я все тебе не пускав. Горі зелені гаї, там на горі то стоїть, а під тим дубом, під тим дубочком зелена рожа білий цвіт. А під тим дубом, під тим дубочком зелена рожа білий цвіт. Рожа й там не рожа, то тільки з рожі білий цвіт. Мої дівчини дрібненькі сльози, що вона плаче, як день терпить. Мої дівчини дрібненькі сльози, що вона плаче, як день терпить. Гуси на бистру воду, і для гуси до води. Прийшов я милий, голубе сивий, ти до другої не ходи. Прийшов я милий, голубе сивий, ти до другої не Гуси на бистру воду, біля гуси гусаки. Не думай, милий, голубе сивий, що любов то є жартоти. Не думай, милий, голубе сивий, що любов то є жартоти. Я, милий, люблю тя щиро, люблю тя щиро, серце моє. Хочу я знати і до конечно, чи твоє серце любить мене. Хочу я знати і до конечно, чи твоє серце любить мене. Дівчино, ти не журися, дай тільки серцю свому покій. Лише до мене ти притулися, і ти вся моя, а я твій. Лише до мене ти притулися, і ти вся моя, а я твій.
Прощайте, карі оченята, останній раз я бачу вас. Прощайте, губи, губи малинові, останній раз цілую вас. Прощайте, губи, губи малинові, останній раз цілую вас. Нехай повіє вітерець, на біле личко, на чорні брови, моїй любові вже кінець. На біле личко, на чорні брови, моїй любові вже кінець.
Сьогоднішній наш захід, як і багато заходів і реалізації мікропроєктів, які реалізує Львівська обласна і Львівська територіальна первинна організація, проходить за підтримки Львівської міської ради. І зараз я з задоволенням хочу запросити на цю сцену міського голову Андрія Івановича Садового.
Доброго дня! Дай Боже всім здоров'я! Перш за все, дякую, що запросили сьогодні до вас. Хочу подякувати артистам за їхню майстерність. Вони молодці, вони стараються, вони дуже красиво виступають. Для мене взагалі ви є люди особливі, тому що ви зовсім по-іншому сприймаєте цей світ. І от я, наприклад, коли сюди заходив, згадав керівника району, тому що плитку поклали перед входом красиво, а дощ стоїть, вже в деяких місцях водичка є. То, я думаю, дощі закінчаться, прийде, має то все поправити, зробити, має бути порядок. Я насправді дуже тішуся тою співпрацею, яку має місто з вами, з вашими організаціями. З своєї сторони можу тільки пообіцяти одне, що буду робити більше, наскільки я зможу, буду допомагати більше, наскільки я зможу, тому що це такий обов'язок влади бути корисним там, де ти є, це є певний елемент служіння. А вас я люблю, шаную, поважаю, тому що ми всі з вами діти Божі. І насправді, знаєте, кожна людина має своє світосприйняття. От ваше світосприйняття, воно насправді є особливе. Але, власне, от гармонійно воно все тримається вкупі. Не буду говорити дуже багато. Бажаю вам здоров'я, успіхів, процвітання, щоб ви були щасливі. Я вас всіх люблю. Дякую вам.
Я маю особливу місію, хочу подяками нагородити декількох працівників. Одну хвильку. Значить, від імені громади міста Львова подякою нагороджується Палюшок Світлана Арсентівна. І плюс моїм розпорядженням премія 3 тисячі гривень. Дякую. Також від імені громади міста Львова подякою нагороджується Кіт Роман Іванович, директор-розпорядник капели бандуристів «Карпати». Також премія 3 тисячі гривень. На карточку, щоб перерахували. Дякую вам. Дякую. Дякую.
Андрій Іванович, а для нас вас теж є подарунок. Ви знаєте, в минулому році на виставці вам дуже сподобалася картина нашого художника Юрія Ломова. І пан Юрій хоче цю картину сьогодні вручити вам.
Дякую.
Эта картина максимально достоверно отображает историческую часть нашего города. Я, как инженер-конструктор первой категории, использовал все свои навыки, линии, которые явилась для меня и жизнью, и опытом, и хлебом. В ней я изобразил все эти исторические наши достопримечательности в масштабе, в контуре. И самая интересная фишка, она не однажды экспонировалась на выставках, ее просили продать, но я ее держал, не давал. Дело вот в чем, что когда на одной из выставок я сказал, что эта картина написана всего одной неотрывной линией, все пришли в недоумение, как так можно. Вот это самая фишка, что начали водить пальцем по этой картине, пришлось ее поднять выше, потому что не верили, что такое возможно, потому что линия настолько ненавязчива, что не приходит в голову, что она изображена именно этой одной линией. Что я хочу сказать про Андрея Ивановича Садового? Как-то мне посчастливилось услышать его интервью. Знали бы вы кому? Новгородцеву, Севе. Вы бы знали, насколько Андрей Иванович интересный человек, судя по этому интервью. Это не то, что когда человек выступает как, скажем, администратор или как, скажем, политик. И совсем другое, когда он говорит откровенно от души. Я понял, насколько это интересный человек, мудрый, освічений. И дай Бог вам здоровья быть дальше таким. Андрей.
Дякую щиро вам. Дякую вам.
Ще секундочку, Андрій Іванович, я ще вам хочу подарувати книжку, яка тільки що вийшла, презентація якої буде 20 числа в приміщенні нашої бібліотеки, 20 жовтня. Вона називається «Серцем припасти до Львова». Це є збірник наших незрячих поетів. На обкладинці цієї книжки є ця картина, яку сьогодні вам подарували. Ну і я думаю, що ми ще хочемо пересвідчитися, який ви декламатор. Прошу 20 числа прийти і вивчити один вірш цієї книжки.
Дякую щиро вам. Дякую. Ну, для мене велика несподіванка і ця книжка, і велика несподіванка ця картина. Також хочу подарувати візаві монету короля Данила Галицького вам за цю працю добру, яку ви робите. Тому що ви насправді, бачите, людина, якщо вона талановита в одному, вона талановита в іншому. Так воно в житті буває. Насправді, ще раз вам хочу підкреслити свою велику любов, пошану і повагу. Дякую вам за все, що ви робите. Дякую щиро вам.